Pick-up line номер 2. Поїхали.
Excuse me, do you have a name or can I call you mine?
Чи є в тебе ім'я, або я можу звати тебе мій?
<laughs> Yeah.
Так, здається, що <laughs> він не знав, що справді відповісти. Давайте подивимось на реакцію другого чоловіка.
Excuse me, do you have a name or can I call you mine?
Yeah.
Він каже: "Jeez". Тож так, о Боже, <laughs> думаю, що йому сподобалось.
Excuse me, do you have a name or can I call you mine?
Hello. Mine.
Mine. <laughs> Цей хлопець трошки здивований. Мій?
Are you chatting me up?
Yeah.
I got a girlfriend.
Well, в нього є дівчина. I've got a girlfriend. Він каже, що в нього є дівчина. А фразу chat me up або chat someone up раджу запам'ятати, тому що вона означає фліртувати з кимось або намагатися з кимось познайомитись.